Привіт, друзі! Це у нас Citroen C-Crosser. І так, він, значить, у нас семимісний. Спочатку знімаємо останній ряд сідушок. Значить, де вони тримаються? Ось кріплення їхнє, вона вже знята сідушка. Відкручуємо ці всі кріплення. Тут направляючі є. Ось. Це, значить, у нас гайки сюди йдуть, здається. Вінти точно відкручував, гайки не пам'ятаю. Також знімаємо ремні. Ось, значить, наші на сьомий ряд сідушок ремні йдуть сюди, щоб задерти ось цей ковролін. І так, і це у нас дизель 2.2. І так, значить, як і в Outlander, тому що це у нас і є Outlander, знімаємо ось цей лючок, він посаджений на герметик. Ось з двох сторін є такі місця для отвертки, з однієї сторони і з іншої. Щоб підважити, беремо якісь дощечки, ставимо сюди і отверткою банально, без колосальних зусиль це все підважуємо. Не спіша, щоб не погнути цей лючок. Піднімаємо лючок, бачимо дві фішки. Оця фішка йде ось, значить, на цю фішечку у нас. Інша, ця широка, звісно, злазить сюди. І у нас тут залишається три патрубка. Перед тим, як їх знімати, я пофотографував, вони вже були помічені, тобто вони відрізняються. Чорний посередині і два зелених по краях. У них тут специфічна розмітка йде, тобто якісь тут риска, тут риска з хрестом, а тут дві точки. Ну, можете для себе там помітити. І ось біля цього патрубка у нас синя точка йде. Предварительно я їх стяжками всі стягнув, підв'язав всі стяжки, щоб ці патрубки не попадали. Сразу наготовлю зараз якісь тряпочки, щоб понакривати, щоб туди пиль у нас не попадала в наші патрубки. Флянець наш цей верхній металевий відкрутив, відкручував імпактом. Помаленьку, туди-сюди, туди-сюди, тому що всі гайки були ржаві і шпільки аналогічно. Ну, з відосів, що я бачив, вони часто зриваються, тому заморочився і помаленьку це все знімав. Попшикав ведешкою це все і помаленьку знімав. Ну і зараз піднімемо цей флянець. Одну гаєчку навінтив ось спеціально, тому що ці три патрубка задирають оце все діло до гори. Це все було вимито і, значить, ще, можливо, попилосошу і потім буду знімати. Ну і погнали. Значить, ця середня трубочка. Тут з одної сторони маємо таку білого квадратика і з іншої. Це також защіпки, їх просто банально зжимаємо. Ось так. Зажимаємо, і вона у нас сходить. І так, ще спробую вам показати. Тут ніби удобніше.
Заводимо отвертку. Підважили з однієї сторони, потім з іншої. О, ось наша защёлка піднялася. Ось так вона піднімається. І тоді просто на себе знімаємо. Всі патрубки я кусочки тряпки беру, зав'язую, тому що якщо попаде туди грязь, думаю, це не дуже добре буде. І так, значить, відкрутив я цю гаєчку одну, яка тримала цей фланець, він відразу задерся. Ось видно. Ну і тепер знімаємо наш цей фланець металевий. Вибачайте за таке качественне відео, але одному це все робити не дуже комфортно. І так, зняли ми наш фланець. Ось цей металевий. Ну і тепер пробуємо виймати всю цю цяцьку. Ну, якось так це все виглядає. Значить, там у нас соляра. Вона помаленьку стікає, так що не спішіть виймати. Ось. Якось так все виглядає. Бак ніби чистий. Все чисте. Сразу рекомендую застеляти все якоюсь бумагою, тряпками і не спішить виймати, щоб стекла соляра, вона медленно стікає в бак з цього фільтра. Тому що соляра — це не бензин, і якщо вона десь вам попаде на нутрянку, то це буде дуже довга історія, поки вона у вас вивітриться. І так, значить, судячи з того нальоту, що ми бачимо, ось, то соляра не вельми гарна. Значить, тут у нас металевий цей фланець стояв, ми його сняли, а над ним лючок. На лючку герметик ще ні разу не відривався. І також там на проводах є, які йдуть ось сюди на фішки. Наклейка теж є. Тобто, судячи з того, його ні разу ніхто не виймав, ні разу ніхто нічого не чистив, йому не робив. Пробіг в авто 250 тисяч. Значить, як виймаються фішечки? Тут зверху у нас качелька. Нажимаємо цю качельку, і фішка вилазить. Нічого рвати не потрібно, все вилазить легко. Ось так вона проходить під цими проводами. Ось так. Потім між двох патрубків. І виходить у нас ось Ось так. Ось сюди. Ну і далі тут багато тями не треба мати в голові. Ось так і сюди. Зараз ми виймемо цей датчик, подивимося, де його тут що тримає. Тут у нас провода ось так проходять. Тобто за патрубком і до двигуна. Банально ось так виймається. Все розжовую, тому що, можливо, комусь буде в нагоді. І так, значить, оцей датчик вместе з поплавочком, як він знімається. Припираємо двома пальцями вперед його просто ось так. Щолк. І все, він вийшов. Тут у нас ось защіпки. І з цієї сторони ось ця штучка, вона просто ось так загибається і виходить зі свого місця. І так, друзі, значить, як я виймав ось це все діло з цього стакана. Підважуємо трошки оце кріплення там на пів міліметра, небагато. Можна або кусок пластикової карти непотрібної, ну, типу банковської карти підкладувати, або пластика тонкого з бутилки. У мене під рукою така бумага була, я її зложив вчетверо. І з кожної сторони попідкладував, потім стакан тримав і доверху просто за ось цю цяцьку тягнув. Ось ми витягнули, значить, повторюсь ще раз, машини <clears throat> 250 тисяч пробіг, 2,2 дизель. Що ми тут бачимо? Ну, в стакані тут ліс. Тобто я не знаю, що тут за сміття, ну тут бруда просто жесть. А на фільтрі різні віддяжки бачив. Ну, такого, як у віддяжках, мабуть, я точно не очікував побачити. Тобто тут, мабуть, з якоїсь собаки чи з кота рвали шерсть і закидували в бак. Ну, ось якось так. Будемо заказувати новий фільтр грубої очистки і тонкої очистки тут, походу, немає. Він у мене під капотом, я так розумію, тому що в віддяжках ніде нічого не бачу. Ну, ось тут такий треш у нас робився.